Тому що ми втрачаємо енергію через внутрішню напругу, вона, як правило, емоційна. І зато потрібно навчитися слухати тіло. Тобто тіло правдивіше від розуму, тому що навіть коли ми щось сидимо, і ми, знаєш, от, потрібно навчитися навіть чути такі моменти. От я сиджу, я хочу їсти чи пити? Я хочу в туалет чи не хочу? Бо деколи ми навіть не те, що ми терпимо, ми нас просто відключаємо, ми не розуміємо, що ми хочемо, так?
Да.
Тобто я хочу спати чи чому я сиджу? Тому що оця внутрішня напруга на емоційному плані, воно йде з несвідомого, з тих таких певних сценаріїв, що є в системно-родовій терапії є така, скажімо так, така назва, як вторинні стани.
Угу.
Тобто це не наші. Ми реально набираємося від інших людей. І ми можемо набратися не просто тут і зараз від інших людей. Ми можемо нести в собі стан роду, бо це генетичні коди, та? Стан мами, стан тата, ну, вже не будемо лізти в реінкарнацію і все решту. Тобто воно все запаковане може бути в тілі, і людина це щитує як своє. Тому знати, відчувати тіло, що воно каже, та? Це вищий пілотаж, це навичка, яку потрібно завжди вчитися. Тому що навіть я спостерігаю, що на багатьох консультаціях от я людей питаюся, що ви відчуваєте? От яку ви емоцію, наприклад, там відчули на то, на то, на то. І людина мені починає розказувати. Я там сказала то, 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 то. Я кажу, ні, стоп, то ви сказали. Добре. Я там то, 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 то. Я кажу, то ви сприйняли. Яку емоцію ви відчули в моменті, коли там вам хтось щось сказав, коли там відбулася ситуація? І людина зависає. Вона каже, а точно, реально, яку я емоцію відчула?
Угу.
Тобто ми тільки крутимося на рівні его. Ми все можемо пояснити. А що я в моменті відчуваю, яка я? Оце ніхто не розуміє навіть, як це. Оце треба досліджувати і навчитися емоції називати. Обожаю, коли мені кажуть, в мене тут був стрес, я кажу, цікаво. Ну, стрес то що? Що з вами там відбулося? Та, в тому стресі?
Да.
От, тому що стрес – це така дуже загальна назва. В стресі може бути відчуття провини, відчуття сорому, відчуття злості, відчуття гніву. Може бути комплекс тих відчуттів. Людина каже, слухайте, ну от, дайте мені антидепресант, бо в мене стрес, вже не витримую. Отак воно. Тому, коли ми настільки досліджуємо і знаємо себе, це про те, що ми тоді легше живемо і живемо по сценарію душі.